Аутсайдер Стівен Кінг, шалено популярний американський письменник, король жахів, майстер історії, який пробирає до кісток. За понад 40 років його творчої діяльності світ побачив безліч романів, наклади яких давно перетнули межу в третину мільярда примірників. Він володар численних престижних літературних нагород і має чималеньку армію шанувальників, яка щодня поповнюється. Аутсайдер – роман, який названо найсміливішим творінням Кінга. І саме цей роман допоміг мені в період війни. І хоча жахів наразі у нас багато, але інколи хочеться почитати те, від чого настільки лячно, як Путіну з розумінням того, що Україна переможе. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Тренер молодіжної бейсбольної команди. Викладач англійської. Чоловік та батько двох доньок. Усе це про Террі. Так, про таких кажуть «класний чувак». З такими усі хочуть дружити і такому не бояться позичити грошей. Так, Террі крутий, а ще вбивця. Це ж він вчинив ту моторошну наругу над нещасним 11-річним хлопчиком. Так, він. Хто б міг подумати? Террі? Хто б міг подумати? Поліція має усі докази. А Террі – залізнобетонне алібі. На момент убивства він перебував у іншому місці, на зібранні викладачів англійської мови. Та як людина може бути у двох місцях одночасно? Що відбувається в містечку? Тут живе дещо жахливе? Те, що, напевно, може набувати людської подоби? Чи те, що нарешті скинуло з себе маску людину та почало криваві жнива? Аутсайдер Стівен Кінг. Приємного читання!